Дане відео створено на основі подій, на які автору сповістили. Все, що буде сказано і показано, є суб'єктивною думкою автора. Добро вам, шановне панство! Вас вітає Black Side. По традиції одразу ставлю раком. Вже як два тижні минуло, як я зробив відео щодо чесвешного стрімера.
Я чекаю на пруфи.
Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню.
Ну що тут сказать, людина, хоча підліток, не зрозуміла моїх слів і вирішила прикопатись до мого останнього відео, де я зробив огляд на те, як нам вішають лапшу компанія Wargaming. Порівнюючи сайти, програмний код сайтів, а також зафіксував час, де на сайті Лесті опублікували новину з Європи. Але саме найбільше його засмутило те, що я описав і проконстатував. Факт, який був.
А, просто скажу, як воно є. В останньому відосі він там е, вирішив доїбатися до того, що ще було скандалом е, два роки назад. Навіть не рік назад, а два роки назад. А, коротше, В Г, ну, блядь, ну це ж е, мільярдна, можна сказати, корпорація. Вона там, е, ну, гроші нереально рубає. Ну, не будуть ВГшники кожному, блядь, якомусь ошербу, в яку там скільки підписати, писати, типу, ну, блядь, про, про рекламу ж нас. Ну, типу, ми з тебе замовляємо рекламу і тому подібне.
Правильно говориш, Варспот – це ж не бомжі, яких багатомільярдна компанія Wargaming просто взяв і тупо почав просто так з ними вести співробітництво. Особливо з сайтом окупантів. Хоч це було хоч в дві тисячі п'ятнадцятому році. Нагадую, на нинішній час Варспот і надалі рекламує танки Wargaming оркам. Нагадую, Wargaming і надалі мовчить. Не називає агресію Росії стосовно України. А то, що вони донатять пару сотень тисяч доларів в міжнародні організації, що знаходяться в Україні, хоча це не має значення, бо це філіали міжнародних організацій, то це лише пиль в очі. Це як вибори президентів раніше були. Платили за проголосування кандидата, а коли кандидат ставав президентом, то він набагато більше забирав, чим віддавав. Якщо б Wargaming забрав ліцензію у Лести і осудив агресію, то питань не було. А так Wargaming на болоті тільки під іншою назвою. До речі, на теперішній час у Wargaming на сайті присутнє дане повідомлення. Офіційні ігрові портали що танків від Лести і В Г. В минулому відео я пояснював, чому це так. Посилання буде зверху справа у відео. А якщо перейти донизу, то знайдемо посилання до Лести. І це новина не стара, бо вказано дві тисячі двадцять третій рік з надписом «Усі права захищені». Ну не буду говорити про те, що я розкрив у минулому відео. Вернемося до балабола.
Хтось заходить, я перманентно баню. Я по підписках дивлюся, на кого ці, е, цей мусор зафолований часто. І е, по цьому навіть баню. І мені незалежно, звідки людина буде навіть. По підписках. От ти зафолований зараз будеш на якогось там П К Динамо, я тебе нахуй забаню. Це умовно. І бо нехуй рашистів дивитися.
Це людина, яка
Те, що я пробую тримати добрі стосунки з В Г.
які в свою чергу бігають на орківські стріми передавать привітик.
Товарища своего к микрофону.
Видно.
О, видно, ребят, всім ку. Всім привіт.
Пам'ятайте, Пурген не Ч С В.
Олександр, зайди на англомовний канал, напиши щось там е, китайською. Як думаєш, що з тобою буде? Е, тепер я тобі розказую, Олександр. Е, раніше був канал Штаб. Там ще рік назад з'явився, якщо не більше. Там е, і російською стріми були, і українською. Там ще перший ось цей е, з ком'юніті менеджером стрім був. Цей штаб перетворився на РУ. Іменно тому там так багато фоловерів зараз позначено. А українцям створили свій окремий канал повністю. World of Tanks Ukraine. Де мутять за російську мову.
Так, до речі, до речі, я хочу вам нагадати, що у нас ще тільки українська мова. От, я після вчора не хочу, щоб у нас з вами були якісь перепалки з цього приводу, тому давайте ми зупинимося тільки на українській мові. От, і якщо ви там щось будете писати російською, ми вас не забанимо, звісно, але ми вас попросимо, попросимо спілкуватися українською.
Це не є е, російський канал. Це є іменно по мові е, канал. То якщо ви подивитесь на канал український, там пише World of Tanks Ukraine. Коли ви дивитесь на російський, там пише Russia. Там пише, е, просто пише РУ, е, скорочення від мови просто. Тобто це канал для білорусів, е, для, ну, в тому числі і українців багатьох, на жаль, е, для казахстанців, для тих же запорєбриків навіть,
Да ладно!
Сумніваюсь, що для малої кількості людей з Білорусі і Казахстана. Потрібно було ще сказати, що з Бананової республіки Придністров'я, аналогією Д Н Р і Л Н Р, Абхазія і Південної Осетії було створено World Tank точка ру.
які вирішили перейти з е, тих серверів. Типу, ВГ не будуть втрачати таку велику аудиторію, бо вони, звичайно, їм дали обмеження, що ті не можуть нічого донатити тут, так? Але затягнути їх сюди – це для них вигода, бо це онлайн, люди, з якими ви граєте.
По-перше, це не В Г дало обмеження щодо донату. Це всесвітні санкції платежів, які обклали Рашу, в яких В Г не має відношення.
Людина взагалі ні чорта не розуміє.
А по-друге, напевне, Пурген за цей онлайн говорить, і це лише чат. Я вже мовчу за гравців, в який ніки були хоч якось пов'язані з Україною. Як же весело їм гралося, особливо в перші місяці не тільки до переносу, але й після переносу на Єврорегіон. І Пурген таких захищає, бо це ж онлайн.
Качаю пруфи на ті слова, бо я буду просити бана.
А ти щось окрім ниття і піти поплакатись комусь ще щось вмієш?
Ну, ось такі відоси висирають, коли людина взагалі ні чорта не розуміє, але пробує до чогось доїбатися, типу.
Хто б це говорив? Чувак, який пару годин плакав на іншого стрімера через заздрощі.
Ну, це коли хочеш доїбатися, але немає до чого.
Я розумію, що ти в цьому спеціаліст.
От по факту.
А що не по факту?
Пам'ятаєш відос з зашкваром моїм? Зашквар Пургена?
І це не перше його зізнання.
Е, я подивився ці пруфи і, е, коротше кажучи, де тут докази твоїх слів і обрати, які були тут написані? Без поняття.
Де його докази образ?
Besponátia.
А я говорив ще дві неділі тому, що він балабол.
Богдан, це нормально, коли ти робиш щось, Іменно з одною метою – захейтити, а не показати нормально.
Ви хоч зрозуміли, що воно тільки що пиздануло?
Богдан, це нормально, коли ти робиш щось іменно з одною метою – захейтити, а не показати нормально.
Геній думки. Фрейд відпочиває.
А, чому я іменно кажу захейтити, а не показати нормально? А, дивіться, там не, у відосі не згадується про те, що робить ВГ хорошого.
Ща буде дупу лизать. Хоча раніше Пурген говорив.
Я ВГ не вигорожую, я не вигорожую ВГ ні разу.
A few moments later.
І понеслось.
Що вони почали, в принципі, загалом розвивати українську мову нарешті в себе адекватно. Відос е, україномовний зробили, е, ой, відос, е, Ютуб канал україномовний зробили раз.
Просто переозвучка українською з російської. Напевне, Корбен дуже важливий для українського ком'юніті.
На англомовному каналі роблять субтитри українською два.
Відкрию секрет для малообізнаних людей. YouTube по дефолту перекладає вимовлення слів в субтитри на різні мови. Чи Wargaming ще в казахську переводить свої ролики?
If you think you have what it takes to be the last tank standing, prove it on July thirty-first through August sixth, and then again on August twenty-first through twenty-seventh. This August, everyone's favorite tank game turns thirteen. Join the W O T anniversary event and complete special missions to receive this year's
Ні. Twitch канал зробили український, український, де суто українська мова, три. До того ж там е, стрімер сам з Криму. Постраждала сторона по факту.
Постраждалому оркам привітики не заважає передавати.
О, Всім ку. Всім привіт.
До речі, між моїм другим і третім відео Рустрім канал втратив галочку. З чим це могло бути пов'язано?
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Мы, конечно, при своем, при своей необразованности можем даже предположить, что это диверсия какая-то.
Е, далі, вони е, скидали гроші на ЗСУ.
Точно.
Ой, на ЗСУ. Е, на ЗСУ вони прямо точно не скидали.
На, серйозно.
Принаймні відкрито. Е, скидали гроші на волонтерські потреби, коли е, була проблема, воно Каховське водосховище підірвали.
Значить, всі депутати хороші. Ви не дивіться, що вони завжди двіж роблять перед виборами.
На свою днюху скинули гроші. І ще до того, коли починалася війна, скидали тут тільки те, що відкрито. Ще крім того, у них є люди, які працюють з України.
А там що лише українці працюють.
І там же люди самі окремо, ну вони нормальні зарплати отримають.
А, так ось чому ти так дупу облизуєш? Хочеш до них піти працювати?
Ну, вони нормальні зарплати отримають, а ми донатять на ЗСУ.
Як наче у Wargaming не працюють росіяни, які також донатять в Рашу. Що тут сказать про дану особу? Як говорив у минулому відео про Пургена, я сказав, що він неповнолітній. Хоча я говорив не його вік, який він прожив, а психічний вік його розвитку. Бо тільки у неповнолітній є ця непритаманна риса, де починають пригать і пінитись від того, що їм не так сподобалось.
Мені шкода твою матір.
Що ти сказав про мою маму?
Хоча він говорив щодо мого відео.
Ну, ось такі відоси висирають, коли людина взагалі ні чорта не розуміє.
Сказала людина, яка не знає базу школи української мови.
Так, народ, нагадайте мені, будь ласка, є ж знавці. Доброго вечора чи добрий вечір, правильно?
Не знаючи, що таке відмінок. Про що з ним можна балакать.
Просто щоб ви розуміли, у мене ж навіть в цьому, в описі, де донат, пише, за період, відколи ми почали збирати гроші на волонтерські потреби, ми зібрали більше, ніж триста сорок чотири тисячі гривень. триста сорок чотири тисячі гривень.
Ці кошти хто зібрав сам фонд, на яке є посилання на Фейсбук. Чи тупо всі стрімери, які брали участь в благодійному марафоні. Але ж вказать у себе на сторінці типу, що Пурген зібрав ці кошти, це лицемірно. Пам'ятайте, Пурген не Ч С В. Навіть Лебіга такою фігнею не страждає. Хоча він саме найбільше зробив особисто, ніж усі стрімери України разом взяті. А вказувати таке ради реклами свого твічу для рейдів від Wargaming.
Зараз я закину рейд Прагану.
Така собі затія реклами твіча. Хоча, як я вже говорив.
Все ради хайпа, все ради бабла. Правда ли это? Да.
Тому для цього індивідуума любі способи хороші. Тому це одна з причин, чому він лив лайно на стрімі до іншого стрімера.
Хто не в курсі, він за донат готовий постригти кота. Ну, я вважаю це знущання над котом.
Тому краще задонатьте Лебіги, а не на стріми Пургена, який по суті.
Там, де використовують посередників.
Щоб потім, коли гроші тютю, він не начав виправдовуватись.
Коротше, вони використали якихось долбойобів.
Я? І по стандартній шарманці ниття не почав говорить. Тому, шановні громадяни, думайте, кому довіряти. Ноунейму чи людині з великої літери. А щодо його вигородження В Г. Стосовно Варспот.
Ну, не будуть ВГшники кожному, блядь, якомусь ошербу, в якого там сто підписоти, писати, типу, ну, блядь, про реклам наш.
Виходе, по його словам, що В Г з Варспот зв'язалися через посередників і в свою чергу Варспот рекламували терористів. А В Г через ниття посередників добавили Варспон на свій офсайт. І тому В Г не винна бо.
А, коротше, ВГ, ну, блядь, ну це ж е, мільярдна, можна сказати, корпорація. Вона там, е, ну, гроші нереально рубає.
І тому вони білі і пушисті. І Пурген облизуючи їхню дупцю.
Я ВГ не вигорожую, я не вигорожую ВГ ні разу.
А не пішов би ти на уйня із-під коня. З тобою зрозуміло, жополиз золотої дупи. Знайшов хвилюватись за репутацією комерційної компанії. Хоча яка репутація може бути у компанії, якщо власник В Г жбурляв у вікна пляшки людям на голови? Змія завжди гниє з голови. І головний український жополиз В Г скаже, коли перегляне це відео.
В останньому відосі він там вирішив доїбатися.
І після нуль аргументів. Що тут сказать? Нічого нового від цього організму я не почув. Аргументів нуль. Лише сморід в мою сторону через те, що йому не сподобалось те, що так всі бачать стосовно В Г.
Але ж треба було якось йому показати, як він дупу може лизать, щоб тільки попасти в цю.
Мільярдна, можна сказати, корпорація. Вона там е, ну, гроші нереально рубає.
Надіюсь, аналогію з Муразором не потрібно приводить, як він закрив свій рот, як підписав контракт з В Г. А Пурген вже підготовився щодо закривання всім українцям ротів, бо Wargaming забороняє.
Ми один до одного з повагою відносимось, і будь-які політичні теми у нас заборонені.
Voy a la playa, había subido la marea.
Хоч політичні теми заборонені, це не заважає в грі на карті «Загублене місто» мати політичний лозунг фашистського Радянського Союзу, згодом який почала використовувати Рабзія. І дивлячись на пропаганду війни, яку вони постійно крутять, то цей лозунг трактується як
Узкому миру должен принадлежать весь мир.
Тому дивіться, це пропагандистський лозунг і мовчіть. Ні слова більше. Хоча часу на те, щоб його прибрать, було достатньо. Головне, слухайте від жополизів, які в Г хороші. Відео трохи вийшло затягнутим, але дякую за перегляд до кінця. Робіть висновки те, що ви бачите, а не те, що вам жополиз говорять. На розумних людях і тримається світ. Ми, українці, дуже багато чого дали цьому світу в розвитку через свій розум. Не дайте обмануть себе тим, чим хочуть себе показати інші. Бо з прикладу депутатів і як з В Г публічність не являється повною правдою. До побачення, можливо, скоро побачимось.